Вітаю вас, 10 клас на уроці з історії України. Сьогодні ми з вами поговоримо про антибільшовицький рух в Україні та перший зимовий похід армії УНР. Епіграфом до нашого сьогоднішнього уроку я вибрав слова відомого українського історика Ореста Субтельного, який характеризував 1919 рік наступними словами. Україна стала краєм, який було легко заволодіти, але неможливо було управляти. Це дуже прекрасно показує ситуацію, яка склалася в Україні в 1919 році, яку нібито захопила радянська влада, але контролювати остаточно нею не могла. Тут для початку треба зазначити, що поки більшовики вже втретє намагалися утвердити своє панування в Україні, армія УНР вирушила в свій перший зимовий похід, який розпочався 6 грудня 1919 року і тривав 5 місяців. Армія тоді складалась із Запорізької, Волинської, Київської та Залізної дивізії. Командувачем її був генерал Омелянович Павленко, а його заступником отаман Юрій Тютюнник. Деякий час разом з військом перебував і прем'єр-міністр УНР Ісаак Мазепа. Перейшовши залізницю Козятин-Жмеринка, армія УНР в середині грудня 1919 року зіштовхнулась з білогвардійськими військами, які відступали на південь. Бої з білими були не на користь українців. Білогвардійська кіннота розбила залізну дивізію армії УНР. Це була, мабуть, найбільша поразка за весь час походу. Проте вже за кілька тижнів під потужним тиском Червоної армії білогвардійці відступили з правобережної України до лінії Крим-Одеса, остаточно втративши бойовий контакт з армією УНР. Прагнучи відірватися від денікінців, армія УНР в січні 1920 року вийшла на Уманщину і Черкащину, де до неї приєдналися місцеві повстансько-селянські загони отамана Гулого Гуленка. Зустріч із повстанцями неабияк піднесла бойовий дух українських частин. Командування армії УНР поклало значні надії на повстансько-партизанський рух проти більшовиків. І справді, багатотисячні повстанські загони після вигнання з країни денікінців повернули зброю проти червоних. Та, як і раніше, повстансько-партизанський рух не мав єдиного керівництва. Саме тому українське командування намагалось координувати бойову діяльність повстанських загонів в Центральній Україні. Але це майже не приносило результатів. На південній Київщині відбулися перші серйозні бої армії УНР із більшовиками.
під час яких українським військам на деякий час було визволено Канів і Черкаси. В середині лютого 1922 року армія форсувала Дніпро і переправилась на Полтавщину. Тут частини отримали можливість деякий час відпочити, а також проводити агітаційну роботу серед місцевого населення. На лівобережжі армія УНР здобула Золотоношу, проте за наказом командування військ вона невдовзі повернулась на правий берег Дніпра. Звідси армія УНР вирушила на Херсонщину, де перебувала Червона армія Українська Галицька армія. Омелянович Павленко та його штаб сподівався, що галицькі війська перейдуть на бік армії УНР, проте реалізувати цей план не судилося. Лише окремі старшини та вояки Червоної Української Галицької армії приєднались до армії УНР. На початку квітня 1920 року на бік армії УНР перейшла ціла кінна бригада отамана Шепаровича. Проте до відкритого повстання проти більшовиків Червоної Української Галицької армії виявилася не готовою. Її бійці були виснажені після зимової епідемії тифу, деморалізовані останніми подіями і пригнічені звістками про те, що уряд УНР визнав польську окупацію Галичини. У квітні 1920 року катастрофічна нестача зброї та цілковите вичерпання боєприпасів примусило армію УНР піти на Вознесенськ, де були значні військові запаси. 16 квітня українські частини у важкому, нерівному бою здобули місто. Після цієї успішної операції армія, поповнившись запасами, вирушила на Поділля для з'єднання з польським фронтом. В результаті першого зимового походу армія УНР пройшла з боями 2000 кілометрів тилами Денікінської та Червоної армії. Було збережено кістяк армії УНР, яка продовжувала боротьбу в союзі з поляками. Але на іншій частині України у нас встановилася влада більшовиків і з їх більшовицькими порядками. Якраз політика воєнного комунізму і спричинила невдоволення серед селян. Краще за слова скажуть цифри статистики. В квітні 1919 року було зареєстровано 93 селянських повстання, в червні 328 виступів, у липні 207 антибільшовицьких виступів. Селяни виступали під гаслами «Геть комуну», «За радянську владу», «Без комуністів». Повстання охоплено значну територію України. З'явились десятки озброєних загонів чисельністю від сотень до кількох тисяч чоловік на чолі з батьками-отаманами. Вся Україна була охоплена отаманщиною.
Ми вже знаємо з вами, що таке отаманщина. Нині більшість істориків зводиться до трактування, що отаманщина як боротьба різноманітних збройних формувань, як правило, селян, в умовах відсутності реальної державної влади була недієспособною. Отаманщина виникла ще в період правління Директорії, котра, не маючи можливості утримувати під контролем усі українські території через наступ більшовицьких, білогвардійських, польських та інших військових формувань, закликає людей до специфічної партизанської війни. Обов'язковими умовами було підтримка Директорії, боротьба проти більшовиків і наявність власного загону. У разі дотримання цих домовленостей Директорія обіцяла фінансування таких загонів за рахунок держави і мінімальне втручання у справи отаманів. Це, в свою чергу, призвело до часткового або повного виходу отаманів з-під контролю, які будуть переходити на бік більшовиків або ж займатися самостійницькою позицією. В той час, як армія УНР відступала на Волинь, на окупованих більшовиками теренах Центральної України розгортався селянський повстансько-партизанський рух невдоволених більшовицьким режимом. Одним із перших підняв велике повстання на Київщині отаман Зелений. На початку квітня 1919 року повсталі взяли під контроль південну Київщину та рушили на Київ. Вони зайняли Мотовилівку і Білу Церкву. Тут повстанські загони було реорганізовано у дві дивізії, що налічували 8-10 тисяч бійців. 10 квітня 1919 року повстанські частини отамана Зеленого спільно із загонами отаманів Струка зайняли Київ, вибивши більшовицькі частини з міста. Робітники більшості київських заводів перейшли на бік повстанців. Проте під тиском більшовицьких частин партизанські загони того самого дня були змушені залишити Київ. Наприкінці квітня 1919 року Ржищів та Обухів, а червоні, маючи кількісну перевагу, перейшли в контрнаступ. Їм вдалося захопити Васильків, Ржищів, Обухів, деякі села було спалено. З огляду на поразки повстанське командування на початку травня 1919 року прийняло рішення розпустити загон. Хто ж такий отаман Зелений або Дмитро Терпило? Народився в багатодітній селянській родині в селищі Трипілля. Хлопець був тямущим і закінчив церковно-приходську школу та місцеве двокласне земське училище. У революції 1905-1907 років Терпило був одним з організаторів Трипільського гуртка соціалістів-революціонерів. За революційну діяльність від 1908 року перебував у засланні. У 1914-му був мобілізований на Західний фронт, де провоював до 1917 року.
Повернувшись до села, узяв активну участь в революційних подіях, зокрема в повстанні проти гетьмана Скоропадського. Був обраний командиром першої Дніпровської дивізії. На початку 1919 року отаманом розійшовся з директорією, оскільки вважав, що радянську владу треба встановлювати спільно з більшовиками. Але вже в березні останні оголосили Зеленого поза законом, а в квітні він очолив великий повстанський рух. У вересні 1919 року Терпила з одним із загонів відбув до Кам'янця-Подільського, де зустрічався з урядовцями директорії та особисто з Петлюрою, після чого провів у своїх військах нараду, де було ухвалено визнання української держави за верховну владу. Взяв активну участь в боротьбі з денікінцями, а 11 жовтня 1919 року їм вдалося на деякий час захопити Київ. Але під час бою біля Канева отамана було тяжко поранено осколком снаряда, від чого він незабаром помер. Саме за прізвиськом отамана Зеленого за радянських часів весь селянський антибільшовицький повстанський рух називали «Зеленим», а повстанців «Зеленим». Незважаючи на поразки, повстанський рух в Україні поширився. Так, лише протягом квітня першої половини червня 1919 року в Україні відбулось 328 збройних виступів проти більшовицької влади. Повсталі здебільшого виступали під гаслами «За радянську владу без комуністів». Повстанський рух був визначений більшовиками як бандитизм та куркульська контрреволюція, із яким потрібно нещадно боротися. Всеукраїнську надзвичайну комісію, на яку було покладено обов'язок боротьби із селянами, очолив Лацис. Згідно з партійною постановою про придушення куркульської та білогвардійської контрреволюції на селі від 17 липня 1919 року впроваджувалась кругова порука, взяття заручників, військова блокада сіл, але попри жорстокі каральні заходи, селянський рух наростав. Наймасштабнішим був виступ отамана Григор'єва, який відмовився виконувати накази йти на допомогу радянській Угорщині. 7 травня 1919 року в Єлизаветграді Григор'єв підняв антибільшовицьке повстання та звернувся з універсалом до українського народу, де закликав до боротьби проти російських продзагонів і комісарів ЧК та створення рад без більшовиків. За кілька днів загони повстанців здобули Черкаси, Кременчуг, Золотоношу. Григор'єв вирішив швидким маршем піти лівобережною Україною і оволодіти Харковом. Проте його подальшим успіхам перешкоджали амбіції деяких керівників повстанських загонів, що не дозволили йому об'єднати всі антибільшовицькі сили. Наприкінці травня проти повстанців було кинуто добірні більшовицькі військові частини. Повсталі були змушені відійти на Херсонщину. Влітку 1919 року війська Григор'єва об'єдналися із загонами Нестора Махна. Сам він був обраний командиром об'єднаної армії, а Махно – головою революційної військової ради. Проте два амбітні отамани не могли діяти спільно. Григор'єв був звинувачений в єврейських погромах та зв'язках з денікінцями та застріляний. Деякі загони Григор'єва приєднались до повстанців Махна, а більшість під ударами більшовиків і денікінців розсіялись. Незважаючи на поразки двох найбільших повстань Зеленого та Григор'єва, селянський рух не припинявся та став головною передумовою падіння вдруге радянської влади в Україні. Впливовими отаманами в 1919-1920 роках були такі отамани, як Зелений, Огрук, Ангел, Соколовський та інші. Проти більшовиків розпочали також боротьбу військові підрозділи Григор'єва та Нестора Махна, які перед цим знаходились на їхньому боці. Найвідомішим отаманом серед усіх був Нестор Махно. Це людина-легенда, за висловом одного історика. Завдяки Махно світова громадськість почала цікавитись історією України. Саме про нього з'являються перші закордонні монографії тоді, коли ще не було подібних праць про Грушевського, Петлюру, Винниченка. Чим цікава ця особистість? Махно, або ж Міхненко Нестор Іванович, провідник повсталого революційного селянства півдня України в роки революції та громадянської війни Росії. Народився в селянській родині в селі Гуляйполе на Катеринославщині, закінчив два класи початкової школи, працював у поміщика, потім робітником. В 1906-1908 роках член організації анархістів-комуністів, спілка бідних хліборобів, в складі якої брав участь у грабіжницьких нападах на багатих. В 1910 році був засуджений до смерті, але плутанина в даті народження, в усіх документах фігурував 1889 рік, дала змогу неповнолітньому Махну замінити її довічною каторгою. В чому тут була плутанина в даті народження? Тому що насправді він народився в 1888 році, тобто йому було вже 18 років і його могли б смертну кару реалізувати. Але в документах писали 89-й, тому і змінили довічною каторгою. В 1911 по 1917 роки після перебував в ув'язненні. Після лютневої революції 1917 року Махно повернувся до Гуляйполя, де почав власні революційні перетворення. Розподілив поміщицьку землю між селянами, створив власний військовий загін, не визнав в більшості випадків зверхності центральної влади і держави як такої. Після виступу проти політики воєнного комунізму в 1919 році був оголошений радянською владою поза законом і засуджений в разі ув'язнення до смертної кари. Махно в умовах протиборства двох сильних противників в Україні намагався стати третьою силою поряд з Директорією і більшовиками. В червні 1919 року Махно відкрито виступив проти радянської влади. На початку вересня 1919 року Махно завершив переформування своїх загонів, які були перейменовано в Революційну повстанську армію України, що налічувала більше 80 тисяч бійців. Неперевершена тактика ведення партизанської війни, одним з перших почав використовувати тачанки, це кулемети на колісній рамі або на конній повозці, поєднував в своїй програмі тогочасні ідеї анархізму, які передбачали максимально можливе визволення особистості, негайне знищення всякої державної влади шляхом стихійного бунту мас, створення союзів громад без центральної влади. Територія, охоплена повстанським рухом, це Катеринославщина, сучасна Дніпропетровщина та Запоріжжя. Метою боротьби стало проголошення захисту проти поневолювачів. Рух мав велику підтримку серед селянства. Але треба зазначити, що в 1920 році, ми про це будемо ще казати, Махно перейде на бік більшовиків, допоможе більшовикам знищити білогвардійців в Криму, а потім проти нього будуть направлені війська більшовиків, і він змушений буде емігрувати, про що ми ще будемо казати. Проте отаманщину та антибільшовицький рух не слід зводити лише до Махна. Адже ми вже згадували, що поширеною формою боротьби стало створення на місцях своєрідних республік. Яскравим прикладом героїзму українців є Холодноярська республіка, яка стала однією з найяскравіших сторінок історії визвольної боротьби простого українського народу початку ХХ століття.
У 1918-1922 роках в Україні існує низка селянських республік, вільних від більшовицької влади: Трипільська, Ямпільська, Медвинська, Чигиринська, Мліївська та інші. В таких республіках селяни з навколишніх сіл встановлювали власну адміністрацію, забезпечували господарське життя, організовували збройні загони подекуди численністю в кілька тисяч бійців та не допускали на свою територію більшовицькі регулярні загони та банди. Однією з найбільш потужних була Холодноярська республіка з центром в Мотронінському монастирі під містом Чигирином. Полк гайдамаків Холодного Яру від лютого 1919 року активно виступив на підтримку Директорії і надалі брав участь у всіх антибільшовицьких повстаннях. Сили повстанців Холодного Яру очолили брати Василь, Петро та Олекса Чучупаки, а після їхньої загибелі в боротьбі з більшовиками інші отамани, які боролися до 1922 року, доки головних отаманів повстанців Холодного Яру не було хитрістю захоплено в полон. Під час перебування в київській в'язниці отамани Холодного Яру знищили охорону і захопили зброю, але загинули в перестрілці. Недалеко від Києва, на території сучасної Черкаської області в Чигиринському районі поблизу села Мельники, в 1918 році православний Мотронінський монастир став осередком українського повстанського руху, очолюваний братами Чучупаками проти загарбників, німецьких окупантів та російських білих і червоних нібито визволителів, які несли українському населенню біди не менше, як німецькі окупанти. Територія її охоплювала понад 25 навколишніх сіл та мала близько 15-тисячну селянську повстанську армію, яка чинила опір і боролась за свою державність та захищала український народ від чужоплеменного іга. У зв'язку з революціями жителями села Мельники на прохання ігуменів, щоб вберегти монастир від пограбування, було створено загін самооборони Мотронінського монастиря під керівництвом Олекси Чучупаки. До загону входило 22 особи. Пізніше, в 1919 році, загін перетворився на полк. Василя Чучупака було обрано командиром полку, а його брата Петра Чучупака – начальником штабу. Полк увесь час поповнювався, його чисельність досягла 2000 бійців станом на початок 1919 року. Цього ж року літом утворилась Холодноярська республіка, територія якої охопила 25 навколишніх сіл і мала 15-тисячну селянську армію, бійці якої називали себе козаками, а своїх командирів – отаманами. Після загибелі Василя Чучупака 12 квітня 1920 року Холодноярську республіку очолив його заступник Іван Деркач. Він керував збройними силами регіону Холодний Яр під час антирадянського повстання в весняно-осінній період 1920 року. 24 вересня 1920 року в Медведиці, де 1768 року почалось повстання, відоме як Коліївщина, відбулася нарада холодноярівських отаманів, на якій головним отаманом усіх повстанських загонів Холодного Яру і околиць було обрано Костя Блакитного. Повстанці воювали з чорним бойовим прапором, на якому срібною ниткою було вишите гасло «Воля Україні або смерть». А Республіка Холодного Яру проіснує до 1922 року. Сам факт її існування спростовує міф про позитивне сприйняття населення встановлення радянської влади на території України. Останнім із головних отаманів Холодного Яру, обраним на загальному представницькому з'їзді всіх отаманів республіки в червні 1921 року, був отаман Герасим Нестеренко Орел. Ось і добігає наша коротенька подорож минулим. Проте є ще один хороший вислів – історія – вчителька життя. Події столітньої давності в певній мірі схожі насправді до сучасних подій 2022 року. І вони яскраво показали, що якщо немає єдності народу, якщо політики борються за владу, а не за людей, то війну проти суперника не виграти. Тому я вам бажаю взаємопідтримки, поваги один до одного, мудрості, а нашим воїнам на передовій лише обов'язкової перемоги. І те, що ми зараз з вами спостерігаємо на півдні, особливо дуже часто ми чуємо «Гуляй-поле», якраз пояснює ось цю історичну отаманщину в нашому суспільстві. Але 100 років тому ситуація була не на нашій стороні, а сьогодні, я думаю, ситуація змінюється. Домашнім завданням ви перечитуєте параграф 29-30 підручника, і є два завдання: написати есе на тему «Нестор Махно. Людина-легенда чи корисливий бандит», або ж перегляньте фільм, він є в доступі в Ютубі, «Чорний ворон» називається, створений на основі роману Ігоря Шклярука, і зробіть історичний аналіз цього кінофільму. Тобто, наскільки ви вважаєте, це правдиво було, що вас більше зачепило в цьому фільмі, ну і взагалі, які у вас враження, що вам було незрозуміло, чому ви вважаєте, з чим ви погоджуєтесь, як автор зображив, чим ви не погоджуєтесь, і це все можете описати. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.